Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по найбільш оперативних новинах, які є на дану секунду. Ми входимо в місяць, де міжнародка буде визначати надзвичайно багато, в той час як Росія не зупиняється на тих лініях, яких їх змушував Дональд Трамп, намагається рухатись далі. Ну от, Трамп каже, що розчарований і ними, і нами. Велике питання нами, то за що? Що ми не здалися, те, що ми не капітулювали, те, що ми не підписали те, що Мединський возить по Стамбулу. Зустрічається Більдерберзький клуб в Швеції. Якраз одна з головних тем будуть говорити про Україну, один з таких великих елітарних заходів, де приймаються світові рішення. Зрозуміло, що обрісший дуже багатьма легендами та конспіративними історіями, але тим не менше список гостей великий, впливовий. Ну і це все відбувається якраз під шум зустрічі G7, НАТО, ну і Європейська Рада, яка теж, європейська спільнота, яка буде збиратися в Брюсселі. Ну і Reuters пише, що G7 вже готові зафіксувати ціну не вище 45 для Росії, плюс Веймар плюс. Давайте всю цю міжнародку я зараз швиденько упакую і вам розповім. Найголовніше тільки вижимку. Я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. Алгоритм реагує саме на вашу підписку і далі рекомендує це іншим. Перше, друге, давайте витискати російську пропаганду. Тому підпишіться, зробіть донат. 413-та бригада, рейд, хлопці знищують окупантів. 900 тисяч уже ми з вами зібрали, йдемо до 1 400 000. Супер швидкість, давайте не збавляти. 100-200 гривень, потім 2 дні відпочинемо і далі будемо знову вриватись у збір. Але зараз потрібно підтримати цю історію, вона надзвичайно важлива. Тому зробіть донат, а ми з вами починаємо. В Стокгольмі розпочнеться секретна зустріч, виходять ЗМІ з такими заголовками світової еліти. Вони будуть обговорювати в тому числі Україну. Зрозуміло, що про це передають і шведські ЗМІ, і польські ЗМІ, тому що буде там Сікорський, буде там і його дружина Енн Еплбом, а буде там, зрозуміло, що і Марк Рютте, буде і Ульф Крістерсон, прем'єр Швеції, буде президент Фінляндії Олександр Стубб, міністр фінансів Норвегії і колишній державний секретар НАТО Єнс Столтенберг, і президентка Бундестагу Юлія Клокнер, і багато-багато інших. Від України теж будуть делегати, ну, є в кулуарах прізвища, поки що не буду називати, ще подивлюсь, начебто Не розповсюджували ці дані, подивимось. Ну от, але це насправді така впливова тусовка, яка якраз таки приймає дуже елітарні рішення. Будуть говорити про штучний інтелект, будуть говорити про рідкоземи, ну і будуть говорити про Україну. Що кажуть? Зрозуміло, що Сікорський <laughs> злив це в пресу, він хотів похвалити, що його запросили. Ну, от сказав, що це все буде знаходитись в готелі Гранд Отель в Стокгольмі. Будуть євроатлантичні відносини, майбутнє України, економіка США, Європа, Близький Схід, також оборонні інновації, штучний інтелект, питання міграції. Підготовка до з'їзду світової еліти триває в Стокгольмі з вівторка. Територія навколо готелю огороджена, охороняється поліцією. Діяльність групи є таємною, трансляції дебатів, прес-конференцій не ведуться, працюють правила Chatham House. А видання додало, що це є причиною виникнення навколо неї теорії змови. Група – це міжнародне об'єднання людей зі світу політики, економіки, дипломатії, бізнесу, які проводять щорічні зустрічі, в яких бере участь 120-150 запрошених з числа провідних політиків, членів правлінь найбільших інституцій, відомих фондів, банків і корпорацій. Ну, будуть говорити про Україну, знову ж таки, і про майбутнє Європи. Тому що Україна – це невід'ємна частина Європи. І, до речі, Європа зараз хоче Україні зробити спецпредставника, який буде займатися чисто Україною. Я сьогодні, до речі, зробив стрім о 7:30, ми годину спілкувалися. От, хто не бачив, ми говорили про те, що переговори зайшли в глухий кут. Ситуацію можна вирішити на полі бою. Велика стаття Wall Street Journal. Там було трошки інсайдів, загалом відповів на всі питання, тому подивіться наживо, там є вся інформація. Країни G7 готові піти проти Трампа і знизити ціну на російську нафту, пише Reuters. Ну, от вони передають, що не 60, а 45 доларів – це дах російської нафти, і треба спускати її нижче. Вони будуть в червні зустрічатися, це дуже важлива для нас історія. Для нас зараз це одна з історій, де ми можемо пустити кров Росії через економіку. Ну і віримо, що вони зможуть і пройти вето Трампа, ну і зможуть досягнути тих правильних рішень, які сьогодні треба Україні. Знову ж таки, не тільки Україні, вони зараз треба і всій Європі. Далі, Трамп видав нову заяву про переговори України і Росії. Ну, якби Трамп був президентом, то б ця війна вже б закінчилася, але є проблема, Трамп уже президент, а війна все ніяк не завершується. Ні за 24, ні за 48, ні за півроку. Трамп каже, вони втрачають по 5-6 тисяч осіб на тиждень, в основному солдатів, але є мирні. Трамп каже, як страшно жити в будинку, в який може прилетіти ракета. Не хочу розчаровувати Трампа, ми всі живемо в таких будинках, в кожен з яких може прилетіти ракета.
Але Трамп не натиснув на Росію, хоча обіцяв. А зараз може всупереч заявам блокувати G7, щоб ця історія сталася. Нафта по 40, а краще по 30. Загалом Зеленський закликає, що хлопці, каже, давайте зберемося от, і зробимо просту річ. Давайте зробимо пекельні санкції. Зараз загалом треба нагнітати у всьому світі, от, що Росії треба вводити санкції. Все, що зараз відбувається, воно не впливає. Треба жорсткіше. Я не впевнений, що вони підуть прямо на пекельні, пекельні в Ліндсі Грема. Але треба ще 15 депутатів. Хай доголосують, і тоді буде. Треба досилати тоді наших, хай агітують, хай з ними розмовляють, щоб було 100. Тоді будуть серйозні санкції. Поки що вони такими не виглядають. Ну і Трамп каже, я розчарований я Росією, от, і розчарований Україною. Ну, Росію, зрозуміло, вони вбивці, варвари, фашисти і покидьки. Нами то чого? Чого нами бути розчарованими? Президент, до речі, Зеленський перепросив за все те, що сталося в Білому домі, якраз вчора. Окей, але за що нами бути розчарованим? Допоможіть нам, і ми зробимо таку перемогу, яку світ не бачив і люди не чули. Але треба допомогти. Те, що вчора говорив в комітеті Мітч МакКоннелл, ніхто не хоче прочитати в пресі, що Росія виграла. Ніхто не хоче, ні американці, ні українці. І тому над цим треба трошки попрацювати. Країни групи Веймар Плюс вимагають від Росії термінового перемир'я і відмови від ультиматумів. Про це передають якраз таки європейські ЗМІ спільну заяву міністрів закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Іспанії, Британії та верховного представника ЄС зробили за підсумками зустрічі в Римі, під час якої обговорювали питання євроатлантичної безпеки та агресії проти України. Зустріч брали участь також Сибіга і генсек НАТО Марк Рютте. Ось якраз важливо зараз Рютте хороводити, проводити такі зустрічі. Гроші з НАТО 3,5 плюс 1,5, велика частина може піти в Україну. Наголосили на непохитній підтримці, ну це вже ми чуємо 11 років. Що кажуть, сильна незалежна демократична Україна має життєво важливе значення для стабільності і безпеки євроатлантичного регіону. Від себе додам, Україна повинна стати частиною євроатлантичного регіону. І ось це є база. Далі, в Євросоюзі створять посаду спецпредставника, я вам казав, обійматиме Ілва Йоганссон, єврокомісарка з питань внутрішніх справ 12-24 року. От, і пані Ілва якраз таки буде займатися питаннями України і буде з нами контактувати по 1000 разів в день. Це добре, це пришвидшить нашу євроінтеграцію, пришвидшить безпеку, безпекову допомогу, пришвидшить фінансову допомогу. Це супер. Тому чекаємо багато зараз від Європи, чекаємо багато від НАТО, від Більдерберзького клубу. Ну, от. Але теж слідкуємо, що відбувається в світі, бо, наприклад, вишенька на торті, мамин пиріжечок Навроцький. Суд постановив частково перерахувати голоси на виборах президента Польщі, тому що в екзитполах було одне, а потім інше. Кажуть, що на деяких, нас, до речі, в стрімі теж писали, що на деяких дільницях кардинально мінявся результат. Пішли рахувати. Якщо виявиться, ай-яй-яй, що мухлювали, вкидали бюлетені, може бути погано. Може бути дуже-дуже погано. Верховний суд Польщі дозволив перерахунок голосів у деяких виборчих комісіях на виборах президента, які нещодавно відбулися. Рішення стало відповіддю на скарги, які стосувались порушень деяких виборчих дільниць. Від 11 червня суд дозволив перерахунок бюлетенів. Судді погодилися з частиною виборчих протестів, які стосувалися так званих аномалій в виборчих округах. 1000 була за Рафала, а бум, через 2 тижні вже 1000 за Навроцького. Що сталося? А щось сталося. Давайте зараз це розслідуємо. 13 виборчих комісій будуть перераховувати. Ну, знаєте, насправді непогана історія, щоб або визнати вибори недійсними, або визнати іншого переможця. Як мінімум третій сценарій – тінь слабкості уже падає. Каденція не почалась, інаугурація не пройшла, а тінь уже падає. Трошки нечесно щось там вийшло. Повідомленні кажуть, що було призначено перерахунок голосів з метою встановити кількість дійсних голосів, відданих за окремо взятих кандидатів. Проведе повторний підрахунок у згаданих комісіях шляхом судової допомоги відповідних районних суддів. Під час перерахунку голосів після закінчення другого туру, ви пам'ятаєте, сталася підміна результатів кандидатів, повідомила міська влада. Голова виборчої комісії пояснює, це помилкою, справа може бути передана в прокуратуру. Ну от вона дійшла і зараз кажуть, що треба перерахувати. Насправді в них різниця в 300 з хвостом тисяч. 370, якщо бути точним. Небагато. Дуже небагато. Да, 13 дільниць це не дадуть, але тоді розв'язуються руки. Переголосувати, визнати недійсними. А якщо це масово по Польщі, це там, де побачили, а може треба перерахувати всю країну?
Ой-ой-ой, виходить, що російські технології зайшли в Польщу? Треба розбиратись. До речі, він хотів скинути Туска, але парламент цього зробити не зміг. Ось така ситуація в Польщі. Напишіть в коментарях, була підміна і вкид, чи не було, як ви думаєте, і як загалом закінчиться ситуація. Друге, чого очікувати від Більдерберзького клубу, чого чекати від зустрічі G7. Зменшать ціну попри застереження Трампа чи ні? Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, ми витискаємо російську пропаганду і дуже попрошу зробити вас донат. 413-та бригада, рейд, знищують окупантів, купуємо потужний бомбер «Перун». Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.